Цей яр за селом Шмиглі Щербанівської сільської ради розпочали заліснювати спеціалісти ще минулого року. Тоді тут засадили близько 30 гектарів схилів. Ще 10 гектарів уже цієї весни.
Висаджуємо акацію білу, дуб червоний, липу, це ґрунтозакріплюючі породи, щоб далі цей яр не вимивався і в майбутньому шумів тут красивий ліс.
Нужно лет 5 для того, чтобы это вот уже действительно появился куст. Но если будут хорошие погодные условия, это может быть и раньше. Важно, чтобы вот не было поджогов, чтобы не было вот здесь выпаса скота, потому что если это будет, невольно животные все это порывают. Мы делали акцию когда-то вот в дендропарке, так и садили там 6 тысяч елок. Если их посчитать, там осталось их на уровне 200.
За допомогою студентів цього дня лісівники закріпили 2 гектари схилів.
Відчуття хороші, <laughs> звісно. Ну, работаємо якби на благо нашого города, садимо деревця. Грунт тяжкий, ну, працювати не дуже сложно.
Нам було, ну, з одного боку, нам було весело, цікаво, з іншого боку, ми допомагали хоч чимось природі.
До всеукраїнської акції «Майбутнє лісу у твоїх руках» долучилися і студенти-іноземці. Натік Ібрагімов із Баку у себе на батьківщині висаджував фруктові дерева із дідусем. На таких же великих площах працювати не доводилося.
Приехали сюда работать, сажаем деревья. Но она означает дружбу между государствами Азербайджан, Украина. Надеюсь, через 30 лет придем, увидим наши большие деревья тут.
Площі для заліснення у яру ще залишилися, тож роботи продовжать і в наступному році, говорять лісівники.